Вітаю з поверненням до ліцею! Цьогоріч, незважаючи ні на що, перший дзвоник обов'язково пролунає для вас 1 вересня. Та навіть відсутність лінійки не скасовує свята.
Тож хочу привітати вас із Днем Знань. Рік буде цікавий і насичений.
Ліцей – це не парти, це не підняті руки і це не понаднормове виконання домашніх завдань. Це зустріч з друзями, спілкування, нові знайомства, смішні розповіді, неймовірні спогади та цікаво проведений час.
І це новий крок, це нові ідеї. І тож бажаю вам бути натхненними, бути собою та креативити своє життя. Бажаю вам успіхів, цікавих уроків і веселого спілкування. Всім міцного здоров'я!
Нехай цей рік буде сповнений позитивними емоціями, новими відкриттями, цікавими дослідженнями, позитивного, емоційно насиченого, креативного, творчого і найкращого року вашого навчання.
Бажаю впевнено йти до мети, бажаю бути веселими і щасливими і отримувати гарні оцінки.
Зичу вам невичерпного здоров'я, енергії, творчості і співпраці разом з вчителями та учнями нашого ліцею.
Творчої наснаги і хорошого, продуктивного навчання.
Бажаю створити нову яскраву сторінку у своєму житті. Тіште своїх батьків та цінуйте проведений з ними час.
Нехай всі уроки минатимуть як одна мить, і ви будете на них чекати із задоволенням.
Бажаю миру і перемоги. Ну а ми, вчителі ліцею, зробимо все, щоб цей рік став незабутнім.
Гарного навчального року! Ласкаво просимо до ліцею! З нетерпінням чекаємо зустрічі з вами!